Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 47-й урок курсу географії 7 класу "Корисні копалини Євразії". Складна геологічна будова Євразії зумовила формування на її території найрізноманітніших корисних копалин. Проте вони розташовані нерівномірно. Євразія посідає провідне місце у світі за запасами нафти, природного газу, руд кольорових металів. Родовища нафти розташовані в зниженнях давнього фундаменту, у передгірних западинах, на окраїнах платформ, на шельфі морів. Найбільші запаси нафти є в Месопотамському прогині, що на північному сході Аравійського півострову, у районі Перської затоки перше місце в Євразії та Західносибірській молодій платформі у Західному Сибіру, друге місце в Євразії. На східноєвропейській рівнині Волго-Уральська нафтогазоносна область, на шельфі Північного і Каспійського морів третє місце в Євразії. Природний газ має походження, близьке до походження нафти. Його добувають на східноєвропейській і західносибірській рівнинах, перше місце в Євразії, Перській затоці, друге місце в Євразії, Туранській низовині, на дні Північного та Каспійського морів, третє місце в Євразії. 70% запасів природного газу припадає на Росію, Іран та Катар. Кам'яне вугілля залягає зазвичай у прогинах земної кори. Великі вугільні басейни розташовані в осадовому чохлі східноєвропейської, індостанської, китайсько-корейської і південно-китайської платформ, а також у Казахстані і в Сибіру. Великі вугільні басейни – це Печорський, Карагандинський, Кансько-Ачинський буровугільні басейни. У передгірних і міжгірних прогинах палеозойської ери розташовані басейни Великої Британії, Рурський басейн у Німеччині, Верхньосілезький або Сілезький в Польщі та Донецький в Україні. Із виходами на поверхню магматичних і метаморфічних порід у виступах фундаменту платформ і в горах пов'язані найбагатші родовища рудних корисних копалин, що залягають переважно на щитах давніх платформ. Багаті родовища залізних і марганцевих руд лежать у надрах східноєвропейської рівнини, Уральських гір, Скандинавського півострова та півострову Індостан. Серед найбільших басейнів залізних руд Курська магнітна аномалія в Росії, Криворізький басейн в Україні, Лотаринський басейн Франції, півострів Індостан в Індії і північно-східний, хоча невисокої якості, в Китаї, а також в Казахстані. Марганцеві руди представлені в Нікопольському басейні в Україні, Туреччині та Індії, хромітів в Індії та Туреччині. Марганець і хроміти використовують для поліпшення якості сталі. У Східній Європі знаходяться найбільші у світі запаси залізних і марганцевих руд. Із руд кольорових металів найбільшого значення на сьогодні мають алюмінієві руди, переважно боксити. Найбільші родовища сировини для виробництва алюмінію в основному зосереджені у Південній і Південно-Східній Азії, на півострові Індокитай.
Значні запаси залягають у Франції та в Угорщині. Значення міді порівняно з початком ХХ століття зараз дещо зменшилось. Але усе ж серед кольорових металів за обсягами виплавки вона посідає друге місце після алюмінію. Найбільші родовища мідних руд утворюють в Євразії Урало-Казахстанський пояс, Північна та Центральна Азія, в тому числі Казахстан. Хоча родовища розкидані по всій Євразії в таких країнах, як Іспанія, Румунія, Польща, Німеччина, Швеція, Росія, Туреччина, Індонезія та інші. Свинець і цинк часто містяться в одній і тій же гірській породі, нерідко з домішками інших кольорових металів – срібла, платини, нікелю тощо. Такі руди називають поліметалічними. Найчастіше вони мають метаморфічне походження. Їх географія нагадує поширення родовищ міді – Північна і Центральна Азія, але повністю з ними не співпадає, оскільки родовища є і в Європі. Родовища руд кольорових металів світового значення залягають уздовж східної окраїни Євразії. Тут простягається так званий олов'яний пояс. Олово використовують в електротехніці та виплавці такого сплаву, як бронза. Найбільші родовища олов'яних руд зосереджені в давніх та середніх за віком горах і утворюють Євразії два пояси: Південно-східноазіатський – Індонезія, Малайзія, Таїланд, М'янма та південь Китаю, та північно-східноазіатський – схід Росії. Крім олова та вольфраму, які зустрічаються найчастіше поряд з оловом, трапляється цинк, ртуть, свинець тощо. Запаси уранових руд представлені в межах східноєвропейської платформи в Європі, в межах давнього Урало-монгольського складчатого поясу, індостанської, китайсько-корейської платформ в Азії. В породах докембрійського фундаменту давніх платформ є золото, срібло та платина. На відміну від інших кольорових металів, золото у природі буває у самородному стані. Його найбільші родовища зустрічаються у давніх зруйнованих горах і нагір'ях північного сходу Азії. Платина зустрічається в основному в Росії. Найбільший самородок платини знайдено на території Середнього Уралу, що в Росії. Його маса становила 9,639 кг. Винятково багата Євразія й на нерудні корисні копалини. Поклади кам'яної і калійної соли утворилися в результаті випадання в осад насичених розчинів ропи, а також у ході осадження при випаровуванні води солоних водойм, морських мілководних басейнів, лагун і озер, і утворили величезні соляні куполи, що зосереджені в Європі та в Західній Азії. Наприклад, у розсолах Мертвого моря містяться чи не найбагатші у світі запаси кам'яної солі. Найбільші басейни калійних солей – Верхньорейнський, Прикарпатський, Верхньокамський та Прип'ятський. Найбільше фосфору містить апатит – це мінерал метаморфічного походження. Але він досить твердий і зустрічається в природі в чистому вигляді нечасто. В світі відоме лише одне велике родовище апатиту – Хібінське, що в Росії. Тому найбільше фосфатних добрив виробляють із фосфоритів гірської породи осадового походження. Найбільші їх родовища зосереджено у Південно-Західній Азії, Сирія та Іорданія, та Центральній Азії, в Казахстані. На Іранському нагір'ї залягають найбільші на землі родовища сірки. Унікальними є родовища самородної сірки Передкарпатського сірконосного басейну в Україні.
Знайдено в Євразії також графіт. В Україні це, наприклад, завалівське родовище, селітру, родовище різноманітних будівельних матеріалів, граніту, мармуру та інших. Широко відомі також і коштовні камені Південної Азії. На півострові Індостан, острові Шрі-Ланка зосереджені найбільші у світі родовища синіх сапфірів, червоних рубінів. Найбільший у світі ювелірний сапфір знайдено у М'янмі. Його маса становила 12,6 кг. 98% світового бурштину знаходиться на південному узбережжі Балтійського моря в Калінінградській області Росії. У давньому фундаменті Середньосибірського плоскогір'я, в корінних родовищах, які пов'язані з давніми вулканами, що вивергались одноразово у вигляді вибуху, кімберлітовими трубками виявлена особливу породу, що називається кімберліт, яка містить алмази, найбільше яких в Євразії у басейні річки Лена, що в Росії. Але зустрічаються і родовища розсипні, які утворились на природному руйнуванні кімберлітових трубок. Прикладами можуть бути поклади, які розробляються на півострові Індостан. Всесвітньо відоме й уральське коштовне каміння, як от смарагд, топаз, аметист, малахіт та інші. Як і в Північній Америці, у Євразії розташована велика кількість гейзерів і гарячих мінеральних джерел, які мають лікувальні властивості. Особливим мінеральним ресурсом є лікувальні грязі та солоні води Мертвого моря на Аравійському півострові. Аналогами Мертвого моря за лікувальними властивостями в Україні вважають затоку Сиваш та лиман Куяльник. На цьому ми з вами завершуємо розгляд 47-го уроку курсу географії 7 класу «Корисні копалини Євразії». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!